Розділ двадцять четвертий. Прощення у трьох листах. Цей інструмент полягає в тому, що ви пишете три листи людині, яка вас образила. Метод чудово працює, коли ви дуже чимось засмучені, навіть якщо події відбулися дуже давно. У першому листі вихлюпніть увесь свій гнів. Не стримуйтеся. Можете погрожувати адресатові найгіршою помстою, якщо вам від цього стане легше. Пишіть, поки вже не матимете чого сказати. Цілком можливо, що в процесі написання ви розридаєтеся. Сльози гніву, суму, образи і болю. Хай течуть. Поставте поряд коробку носових хустинок. Якщо вас душитиме гнів, покричіть у подушку або виконайте інші енергійні фізичні вправи, щоб дати волю почуттям. Але в жодному разі не надсилайте цього листа. Наступного дня напишіть другого листа. Цей має містити менше гніву і бажання помсти. Хоча ви і тут поки що не відпускаєте кривдника з гачка через те, що він із вами зробив. Але тепер маєте додати до рівняння трохи співчуття, розуміння і великодушності, а також можливості прощення. Цього листа теж не надсилайте. На третій день напишіть третього листа. А ось тут уже спробуйте по-новому інтерпретувати ситуацію з огляду на принципи радикального прощення. Позаяк цей лист певною мірою відтворює анкету радикального прощення, можете використати як орієнтири мої рекомендації щодо заповнення анкети. Але все-таки пишіть цього листа самостійно, своїми словами. Спочатку вам буде складно, але не здавайтеся. Спершу вам доведеться вдавати своє ставлення до ситуації, лише згодом воно втілиться в реальність. Жодного листа нікуди не надсилаємо. Це не потрібно і навіть не бажано. Листи потрібні для зміни вашого енергетичного стану, а не стану адресата. Ваше завдання – вихлюпнути свої почуття на папір замість того, щоб знову проєктувати їх на людину. А якщо надішлете злого листа, нічого з цим не зможете домогтися. Хіба що дужче розкрутите колесо нападу захисту і глибше загрузнете в драмі. Пам'ятайте, щойно ви зміните власну енергію в напрямку радикального прощення, енергія реципієнта також автоматично зміниться. Листи можна або зберегти, щоб, можливо, переглянути їх пізніше, або використати в ритуалі прощення. Особисто я віддаю перевагу вогненному ритуалові для відповідної трансформації енергії. Коли ви спостерігаєте, як ваші слова перетворюються на попіл і дим, це дає потужний досвід.